Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, канал ТЕТ, Ютуб Сніданку. Доброго ранку всім.
Так, друзі, ну далі продовжимо про перейменування тисяча чотириста міст і сіл. Можливе перейменування, яке запропонувала Національна комісія зі стандартів державної мови вчора ввечері.
Угу.
Багатьох це, звичайно, збентежило, але давайте зараз поки що розберемося з теорією. Серед найнеочікуваніших пропозицій, які вчора надійшли від цієї нацкомісії, це можливе перейменування міста Запоріжжя. На думку комісії зі стандартів держмови, назва Запоріжжя може стосуватися російської імперської політики. І от, власне, через це комісія рекомендувала обґрунтувати доцільність збереження поточної назви або запропонувати нову назву. Ці обов'язки покладено на місцеву владу. Проте Нацкомісія ніяк не пояснила, чому Запоріжжя відповідає або ж не відповідає новому законодавству. І от тепер у Запорізької міської ради є шість місяців, аби довести доцільність назви обласного центру або, навпаки, запропонувати якусь свою назву. Якщо ж цього зроблено не буде за шість місяців, то Верховна Рада України має право змінити назву міста за рішенням тієї ж самої Нацкомісії зі стандартів державної мови. Ну і от вчора ми почули про Запоріжжя, ми почули в тому числі про Бровари, але ще раз нагадаю, загалом в цьому переліку тисяча чотириста населених пунктів.
Давайте е, філологічну сторону все-таки дізнаємося глибше і ширше. Олександр Авраменко з нами на прямому зв'язку, його представляти не треба. Е, і я думаю, що теж така, е, такий ребус насправді навіть для нього у цьому всьому. Е, Олександре, ранок добрий вам.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго ранку.
Олександре, якщо ви знаєте, з броварами я ще десь якось в голові уявити можу, що там, де і як змінити, хоча теж нюанси. А от з Запоріжжям у мене взагалі ступор, відверто кажучи.
І не лише, і не лише в нас.
Як, як у вас з цим?
Я, з- я з вами згоден. Щодо броварів, то до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року місто й називалося Броварі. От дивіться, перукар у множині перукарі, правильно?
Угу.
Кобзар у множині кобзарі, і аналогічно бровар, людина, яка варить пиво, броварі.
Бровар. Броварі. Угу. Ну, з...
Так, тобто це українська назва. А потім в радянські часи перейменували місто, змінивши закінчення, щоб звучало як в російській мові – бровари, так? От, і тому справедливо повернути українську назву, бо виходить, що українське місто названо російською мовою. Ну, тобто, ч-, е, з-, м, Використано російську граматичну форму. А от щодо Запоріжжя, я думаю, що ніяких змін з часом не відбудеться. Це якесь непорозуміння, тому що це історична давня назва, вона утворена за типовою словотвірною моделлю українською. Подивіться, за Карпатами,
За, за
Угу.
Закарпаття, правда?
порогами, так?
Так, за порогами, Запоріжжя, за лісами, Залісся, за Бугом річкою, Забужжя. Тому це така звучна українська назва, вона давня, вона й пов'язана із різними топонімами Запорозь, Запорізька або варіант, Запорозька, фонетичний варіант, Січ, от, Запоріжжя за порогами. Тому думаю, що це непорозуміння. Ну, крім того, ви знаєте, там, от я читав цей матеріал, то сказано, що це не обов'язково, знаєте, як догма обов'язково перейменувати. Тобто, якщо доцільність доведуть, науково обґрунтують, тільки тоді це робити. Але мені дуже прикро, що сьогодні а, ну, збурюють а, з таких питань а, наших, ну, українців, наших глядачів, бо є і інші більш важливі проблеми в держави. От, ну, а тим паче, якби це справді стосувалося якихось от ідеологічних моментів, бо там, от правда, написано, що пов'язано із царською російською політикою, там, імперською, так, от, от такі зміни.
Угу.
Я не знаю, яка там може бути. Будемо чекати коментарі фахівців, але от е, колишній директор Інституту е, національної пам'яті В'ятрович, так, то він е,
Угу.
Угу.
написав, що це маячня, тобто змінювати <laughs> назву Запоріжжя, ну, в себе на сторінці в соцмережах. Тому я цілком погоджуюся і як філолог, от, можливо, ми чогось з вами, друзі, не знаємо, але будемо тоді чекати ще якихось коментарів, досліджень, от, то питання залишається відкритим.
І обґрунтувань, так?
Так, і обґрунтувань. Тож питання це залишається відкритим.
Позиція зрозуміла стосовно Запоріжжя. Ви ж точно переглядали, Олександре, інші населені пункти. Як з позицією у вас там? Що треба перейменовувати, що не треба? Ваша позиція суто.
А моя позиція, що як варто перейменовувати саме ті назви, де вони, ну, не українські, геть не українські, які нагадують справді про діяння Росії упродовж багатьох століть, коли Україна входила до Російської імперії.
Ну, от, наприклад.
Ну, от, наприклад, у нас є або Радянського Союзу, от, наприклад, у нас є Южноукраїнська, або
Ага.
Угу.
Угу.
Южне, або районні міста ще позалишалися за такими от назвами, то, на мою думку, що варто, ну чому в Україні місто назване російською мовою? Тобто логіка. А сьогодні ми побачили, як Росія з Україною поводилася упродовж століть, іноді приховано, іноді прямо були репресії і проти мови, і проти культури, і взагалі, ну, я вже не кажу там про голодомор, геноцид і так, і таке інше. І це позначилося, бачите, навіть на топоніміці, на а, таких назвах населених пунктів.
Угу. Угу.
То за велика честь називати а, міста а, не рідною мовою, не укра... українські міста не українською мовою.
Угу.
От. Хоча, бачите, у нас є, у нас є село Нью-Йорк, ви ж знаєте, так?
Ну, тобто,
Та, та, та,
знаємо,
Тобто, це
звичайно.
звичайно.
теж це не українська назва, але у всякому разі ми в складі Американської імперії ніколи не перебували.
Олександре, про підтекст хочеться поговорити, тому що перейменування – це дорого, це лягає на бюджет.
Так.
Я от сам чув таку суперечку, в метро, до речі, її почув, про дружби народів. У нас є у Києві арка дружби народів, і у нас є е, станція метро дружби народів, і ще там щось дружби народів, не пам'ятаю, бульвар, здається. Та. А, е, ми всі знаємо підтекст, та, яких е, народів дружба, та? Але е, там же прямо не вказано, там, типу, дружба народів може бути там українського і польського, українського і румунського. І хай воно буде, там і воно забудеться, і новий текст, підтекст з'явиться. Що ви з цього приводу скажете?
А я, мені важко уявити, як мій народ, як я дружу з киргизами, наприклад. Або я просто знаю, коли назвали цю арку і чому так назвали, так? А, тобто є ж історичні документи, коли ухвалювали це рішення. От, то або як я дружу, наприклад, з монголами, або з якутами. Нелю, скажіть, будь ласка, які у вас стосунки з якутами, як ви з ними дружите?
Ну так, як це відбувається, та.
З якими народами?
Зранку чи ввечері ви дружите, та.
Взагалі, так, і, і взагалі дружба, дружба народів – це дуже абстрактно і дуже, знаєте,
Це правда, це правда.
Угу.
Дуже радянський такий топонім, та.
радянське.
Наратив, так.
Тобто є науковці, є історики, які мають досліджувати конкретно, чому названо саме так. От якщо це справді радянська назва, пригадуєте, коли а, батогом заганяли всіх в Радянський Союз, або силу,
Угу.
Так.
або ще якимось чином. Ми бачимо, як зараз це робить Росія, яка хоче відновити імперію, то, звичайно, залишати таку назву не варто. От, але якщо там зовсім інша історія, от, ви подивіться, як звикли зараз до горішніх плавнів. Дуже красива. Горішні – це верхні, на горі, згору.
Угу.
Так.
Тобто верхні плавні. Горішні плавні – поетична, красива, історична назва. Сьогодні повернули. Спочатку стільки було галасу, згадайте.
Так.
Навіть, знаєте, ми створювали в мережі інтернет. А зараз сприймається місто прекрасно і забули, то, здається, Комсомольськ була назва міста. Так?
Так, Комсомольськ була, та.
Тому, тому, знаєте, руйнувати звички дуже важко.
Комсомольськ так називався.
Воно не завжди цей процес іде гладко, скажімо, органічно, але повертатися до коріння варто свого, так.
Але, пане Олександре,
Угу.
мені здається, якщо буде чітке обґрунтування і чітка комунікація, якої дуже часто нам не вистачає, і от таким різноманітним комісіям, держагентствам і так далі, от, можливо, тоді і набагато легше сприйматиметься оце все умовне або пряме
Так.
За українізацію здоровий глузд.
перейменування.
Олександр Авраменко, дякую, що зранку були з нами. Спасибі, завжди раді чути і бачити.
Здоровий глузд.
Олександр Авраменко, дякую.
Дякуємо.